Місце Москва, тип домашк Велгоюса, метраж 78 к. Кімнати 3, бюджет 4 млн рублів, фото Юрій Гришко, коротенько. Планування в цій квартирі було не найвдалішою, всього два вікна і ніяких перегородок, а облаштувати належало троячку з двома повноцінними спальнями, та ще й оформити інтер'єр, який би передавав дух Лос-Анджелеса. Власники квартири, Анна Петуніна і її чоловік, багато подорожують і особливо люблять це місто. Подивіться, як витончено вирішили ці непрості завдання. Подробиця. Інтер'єр проектували всією сім'єю. Анна привернула і молодшу сестру студентку Мархи, і майбутнього архітектора, і тата, власника будівельної компанії, і маму, справжнього профі з організації зберігання, і чоловіка, як головного і об'єктивного критика. Першим і найважливішим етапом стало перепланування. Замість відкритого простору з'явилися кухня, вітальня, спальня і дитяча, причому одне велике вікно довелося поділити між двома кімнатами, іншого виходу не було. Зате незручну квартиру перетворили на функціональну трійку. Для оздоблення стін вибрали фарбу Бенджамін Море. За красиві відтінки, приємну фактуру і економічна витрата передпокій. Хол і кухню вітальню витримали в свіжому сіро-блакитному кольорі, а ось в спальні хотілося більше затишку. Для неї після довгих пошуків підібрали ідеальний відтінок кави з молоком. У невеликій дитячій, яка поки служить кабінетом, стіни пофарбували в нейтральний світлий тон, він візуально розширює простір. На підлогу поклали паркетну дошку «Американський горіх». Ганні сподобалося поєднання благородного кольору і неоднорідної фактури. А для підлоги в передпокої вибрали метлахську плитку в універсальній чорно-білій гамі. Особливу увагу приділили зберіганню. У передпокої розташували містку комору, всередині якої система зберігання Елфа. Вона займає мало місця, легко кріпиться і її просто замінити. Вся верхній одяг, взуття, негабаритні речі і дрібниці без праці там поміщаються. Меблі і декор підбирали з тим розрахунком, щоб створити атмосферу Лос-Анджелеса і асоціацію з прибережним містом, наповненим свободою. Тому тут поєднуються сучасні і класичні мотиви, легкі кольорові і світлі нейтральні предмети. Багато везли з Іспанії, правда, двері для спальні в результаті виявилися не того кольору. Довелося перефарбовувати в тон стін і міняти ручки, ліжко з підйомним механізмом, тому її також можна використовувати для зберігання. Кухня підходила тільки пряма, але і її хотілося цікаво обіграти. В результаті знайшли незвичайний гарнітур з виступаючим елементом і хвилеподібною витяжкою, А щоб відразу при вході в квартиру піднімався настрій, в передпокої розмістили яскраву консоль Тонінцаса. За ту саму атмосферу каліфорнійського узбережжя відповідає декор: підноси, вази і свічки привезли прямо з Лос-Анджелеса, а ось пледи і покривала власноруч зв'язала бабуся власників квартири. Стіни у ванній оформили великоформатною плиткою з керамограніта. В цю колірну гамму ідеально вписався водонагрівач Апсвеліс Evo Wi-Fi Ariston. Він дуже компактний, глибина всього 27,5 см. Лаконічно виглядає і практично непомітний в інтер'єрі. Ще один плюс: нагрів води можна включати дистанційно за допомогою програми для смартфона Ariston.net. До речі, це ж додаток дозволяє контролювати енергоспоживання і економити кошти. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол оздоблення, фарба, Бенджамін Море меблі, консоль, Тонінцаса декор, Вестелм, Зара Гоме, кухня, вітальня, оздоблення, фарба, Бенджамін Море меблі, композиція, Дрюпосей стіл, картел кухня, Сомпосіт килим Ікеа, текстиль, Smart Objects, декор, Вестелм, Зара Гоме, Легоме, техніка, Де Діатріч Фаберк, Перспюс шпальня, оздоблення, фарба, Бенджамін Море меблі, ліжко флою, комод і тумби, Рюпосейс, шафа, Ікеа, текстиль, Smart Objects, декор, Вестелм, Зара Гоме, Легоме, освітлення, Вісюал Комфорт, дитяча, кабінет, оздоблення, фарба, Бенджамін Море меблі, Ікеа, текстиль, Smart Objects, гарнітур, Девон Девон, кабіна, ванна, Санфаєнс калдевої, техніка, водонагрівач, Арістон. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.